У Надвірнянській міській раді вкотре пройшла сесія, проте на цей раз позачергова. Перед депутатами постало п'ять питань з порядку денного, з яких перше – про визнання повноважень депутата Надвірнянської ради. Ним стала Тетяна Андросова. Вона склала присягу, після чого вже колишній депутат міської ради, чиє місце посіла жінка Тарас Бородач, висловив свої побажання у подальшій її праці.
З ласки Божої, вступаючи у права депутата Надвірнянської міської ради Надвірнянської об'єднаної територіальної громади, зобов'язуюсь усіма своїми діями дбати про благо Надвірнянської об'єднаної територіальної громади та добробут її жителів, гідно представляти своїх виборців, обстоювати їх права і свободи, присягаю дотримуватись Конституції України, законів України, статуту громади, виконувати свої обов'язки тільки в інтересах Надвірнянської об'єднаної територіальної громади. Слава Україні!
Я щиро дякую всім депутатам, з якими мені прийшлося нести цю почесну місію на благо громади. І дуже радо передаю її Тетяні. Я надіюся, що вона буде не менш гарно її тягнути і допомагати виборцям. Дякую.
Проект рішення такий: включити до складу постійної комісії міської ради з питань землекористування та земельних відносин та до лічильної мандатної з питань депутатської етики та засобів масової інформації депутата Андросову Тетяну Іванівну. Друге. Закріпити депутата Андросову Тетяну Іванівну за виборчим округом номер два Надвірнянської міської ради. Е, Рішення прийнято на основі, скажімо так, замінності за депутатом Бородачем Тарасом.
Колеги, ставлю на поіменне голосування проект рішення на сторінці номер два.
Голова міської ради Зіновій Андрійович також висловив свої думки щодо депутатів, а саме про працю Тараса Бородача.
Не так часто у нас відбуваються подібні юридичні правові події. Але я хочу в першу чергу подякувати Тарасу Володимировичу. Ми по-різному можемо ставитися до думки, бо тридцять чотири депутати – це тридцять чотири людини, різні з думками, різні по характеру, але водночас все робили для того, щоб об'єднати весь депутатський корпус. І в особі депутат, в особі депутатів восьмого скликання я бачу Тарасу Володимировичу ту людину, яка в першу чергу несла конструктив.
Також предметом жвавих обговорень стало питання, яке стосувалося приміщення, котре обвалилося на чверть, тому його прийняття на баланс міської ради, яке планувалося, стало на паузу, адже в такому стані нелогічно приймати його, на думку депутата Ольги Малахової.
Неодноразово були звернення за підписом міського голови, направлені листи в обласну раду як до власника майна передати нам цілісний майновий комплекс. Було прийнято рішення обласною радою про відокремлення одного об'єкта, присвоєння адресного номера і передачу нам на баланс одного об'єкту. В зв'язку з склавшися ситуаціями, що ми прийняли рішення про, про прийняття даного об'єкта, але е, стався там обвал.
Прошу, тобто, ну, я можу якісь фотографії показати, але можна поїхати, подивитися. І е, ну, десь бачення, що процедуру е, приймати такий даний об'єкт в такому стані, звичайно, нелогічно і неправильно. Е, обговорювали це питання з керівництвом е, обласної ради, зокрема з балансоутримувачами, і їм для того, щоб закласти кошти на е, демонтаж даного об'єкта, потрібно наше рішення про скасування нашого попереднього рішення про прийняття. Результати цього обвалу. Згідно акту обстеження е, власників даного об'єкту, е, цитую, обвал будівлі попередньо встановлено орієнтовно двадцять п'ять відсотків загального об'єму будівлі. Тобто, ви розумієте, двадцять п'ять відсотків від, від ста – це дуже масштабний обвал. Тому зараз вкладати це кошти, ну це ж нереально просто це зробити.
Відновлення освітнього процесу, як казав Ярослав Володимирович, ми не зможемо у зв'язку з тим, що діти перебувають там цілодобово, приміщення в аварійному корпусі. Окрім того, ми додатково підготували листи до обласної ради щодо обстеження всіх будівель за адресою вулиці Української армії сім для, для того, щоб мати висновки про можливість його використання для освітнього процесу. Тому прошу підтримати це рішення і передати. В принципі, обласна рада не проти взяти його назад на баланс.
Серед інших питань було і про внесення змін до бюджету Надвірнянської міської ради на дві тисячі двадцять четвертий рік, що стосується підсилення громади шляхом нарощення енергогенеруючого потенціалу. Депутати також підтримали таку ініціативу, адже вона актуальна.
Шановні депутати, на ваш розгляд надається питання про внесення змін до бюджету Надвірнянської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. За рахунок перевиконання загального фонду дохідної частини за січень-лютий на двісті тисяч гривень пропонується виділити бюджетні призначення спеціального фонду бюджету управління житлово-комунального господарства Надвірнянської міської ради на виготовлення проектно-кошторисної документації по двох об'єктах Надвірна водоканал. Це для проектно-кошторисна документація для встановлення електростанцій, світлових електростанцій на об'єктах Надвірна водоканал для здешевшення тарифу водопостачання для наших мешканців. Прошу підтримати дане рішення і проголосувати.
Ну і в зв'язку, в зв'язку з значним подорожчанням енергоносіїв, то навпаки держава зараз стимулює будівництво таких сонячних електростанцій. В розрізі цього прийняті ряд і нормативних актів, також є зміни в законодавстві, ще допрацьовуються ці всі речі, тому нам треба рухатись в ногу, тому що дуже багато громад вже реалізовують.
Поясню нагальність, тому що якщо ми зараз не, не приймемо рішення про проект, про проектування, а потім далі, дай Бог, про будівництво, сонячна електростанція, ви самі знаєте прекрасно, пік її віддачі – це літо, червень, липень, серпень. Якщо ми зараз не приймаємо це рішення, ми затягуємося, Осінню її будівництво вже нікому не потрібне, тому що ми втрачаємо, і ми втрачаємо відповідно рік, за який ми б могли б вже віддати гроші.
Ми втрачаємо енергію сонця. Шторин Сергій. Юрчило Марія. Дякую. Рішення прийнято.
На завершення було заслухано начальника управління житлово-комунального господарства та інфраструктури Андрія Гуцька про внесення змін в програму соціально-економічного розвитку Надвірнянської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять другий – дві тисячі двадцять четвертий роки.